Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків і цивільної інфраструктури. Україна чотирнадцятого червня атакувала аеродром у Морозовську щонайменше сімдесятьма дронами. Про це повідомив очільник ГУР Кирило Буданов. Українські підрозділи оборони та розвідки вдарили по авіабазі, що розташована за двісті сорок кілометрів від лінії фронту. Аеродром є базою для десятків винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири та слугує передовою оперативною базою для винищувачів Су двадцять сім. На Київщині ліквідували пожежу на промисловому підприємстві, яка виникла дванадцятого червня внаслідок збройної агресії Росії. За даними Де Ес Ен Ес, на місці удару три доби працювали близько двохсот чоловік особового складу, кілька десятків одиниць техніки та пожежні потяги. У Швейцарії сьогодні почнеться саміт миру. На курорті Бюргеншток офіційно стартує перший саміт миру за участі сотні делегацій дев'яноста двох країн і восьми міжнародних організацій. Саміт миру дасть змогу глобальній більшості зробити конкретні кроки у сферах, що важливі для кожного у світі: ядерна та продовольча безпека, повернення військовополонених і всіх депортованих осіб, зокрема депортованих українських дітей, наголосив президент України Володимир Зеленський. З дев'яноста двох країн п'ятдесят сім представлені главами держав і урядів, двадцять дев'ять міністрами закордонних справ, шість посланцями. Постійні представники держав-член Європейського Союзу схвалили переговорні рамки для вступу України та Молдови до Є С. Рішення послів означає, що двадцять п'ятого червня остаточно відбудеться міжурядова конференція, яка надасть офіційний старт переговорам про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Очікується, що ситуація з енергетичною системою в Україні буде більш складною наступного тижня. Про це повідомив голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Такий прогноз пояснюється двома факторами: прогнозоване зростання енергоспоживання через повернення спеки, а також виведення в ремонт чергового енергоблоку АЕС.